Західні аналітики зазначають, зустріч із Зеленським може підірвати наратив, який Путін вибудовував роками. Він наполягав, що Зеленський нелегітимний. Західний маріонетковий лідер але дипломатичний тиск зростає. відмова від зустрічі може роздратувати Дональда Трампа, який уже пригрозив новими санкціями проти російського диктатора. за повідомленням телеканалу CNN, Путін ніколи не зустрінеться із Зеленським особисто, бо боїться і не хоче припиняти свою жорстоку війну. Як ви вважаєте, Джейсоне, чи ризикне Путін зустрітися із Зеленським наживо особисто чи ні? Це нереалістично. Путін заявляв, що Зеленський не легітимний керівник держави, тож було б абсолютно нелогічно зустрічатися з людиною, яку він сам не визнає главою країни. Так, я теж так думаю, це абсолютно неможливо. Але у білому домі розглядають варіанти місць, де такий саміт міг би відбутися. Наприклад, це може бути Угорщина або Швейцарія. Можливо, вони знають більше ніж ми і вірять, що Путін таки приїде. Адже під час телефонної розмови, у понеділок Путін пообіцяв Трампу, що все буде добре. він сказав: я буду. Путін людина з параноїдальним мисленням. Не вірю, що він ризикне зустрітися із Зеленським. Якщо хтось приїде, сумніваюся, що це буде справжній Путін. Не думаю, що він ризикне поїхати до країни, де його можуть заарештувати чи ліквідувати. Це надто небезпечно і тому це нереалістично. Але без цієї зустрічі, за словами народного депутата Федора Вячеславського, війну завершити неможливо. Тож ми знову опинилися в тій самій точці, де були один тиждень і кілька днів тому. Путін не хоче зустрічі із Зеленським. А без цього саміту ми не можемо зупинити війну. І Трамп також не може її зупинити. Це правда. Путін не має наміру завершувати війну. Тому саміт на цьому етапі виглядає абсурдним. Він не зробить нічого більшого, ніж уже зробив. Він продовжує висувати ті самі вимоги, і тому Путіна потрібно поставити у позицію слабкості. Він має усвідомити, що Росія програє, і насправді це відкриває величезну можливість для України. Чим більше ударів по заводах і атак усередині Росії, тим більше загроза для його режиму. І це дає Україні набагато сильнішу позицію. Поки не відчує особисту загрозу, Путін не зацікавлений у переговорах. На мою скромну думку, першим кроком мають стати суворі санкції та посилений політичний і економічний тиск, як ви вже згадували, спрямовані проти Путіна. Щоб змусити його враховувати позицію міжнародної спільноти А вже потім усі ці саміти в Алясці у Білому домі будь де за участі Путіна у майбутньому. без тиску. Путін не розуміє, що він має припинити війну. Тож чому Дональд Трамп знову розпочав із саміту з Путіним на Алясці? і як ви оцінюєте всі деталі, весь процес, який ми спостерігали в Алясці. І самого Трампа, який, можливо, демонструє симпатію до Путіна. Ми навіть не знаємо, як на це реагувати. Трамп розчарований у Путіні. Він скасував обід на Алясці, бо очікував серйозного ставлення Путіна. Але цілком очевидно, що цілі Путіна не змінилися, і це дуже розчаровує президента США. Путін думає, що він цар, він думає, що може робити все, що захоче. Тож зараз саме той час, коли нам потрібні нові санкції. Потрібні санкції, які зламають економіку Росії, і покажуть Путіну, що він дестабілізує свою країну. То чи може розчарований Трамп завдати удару по Російській Федерації у найближчому майбутньому? Чи ні? Адже Трамп заявив телеканалу Fox News, що якщо Путін поводиться погано, якщо він поганий хлопець, то він щось зробить, і наслідки будуть серйозними. І справді, ми можемо побачити такий сценарій. Знаєте, це те. Що мотивує його у всьому, що він робить. Якщо він відчуває неповагу від Путіна, значить той не був чесним, і це цілком можливо. Трамп вніс величезні зміни кілька місяців тому. Він сказав Зеленському залишити білий дім. Зараз він частіше говорить про події в Україні. Він говорить про те, що його дружина дуже підтримує Україну. Це дуже добрі ознаки. Він розчарований, бо вважає Байдена слабким президентом. Але Джо Байден також не зміг запобігти війні, який, як він думав, зможе запобігти. Сьогодні він впевнений, що сильніший за Байдена і зможе сказати Путіну закінчити війну. І тоді Путін просто слухав би його, тому що він сильніший за Байдена. Але цього не сталося. Тому я думаю, що це дуже дивно для американського лідера. він не очікував, що це станеться. Тепер вони бачать, що сталося, і він може відреагувати ще екстремальніше. То чи можемо ми побачити таку реакцію і такі наслідки для Путіна вже після двох або трьох тижнів? Чи, можливо, Путін пообіцяє Трампу абсолютно все, що той забажає, або навіть спробує використати шантаж проти нього, умисно затягуючи весь процес на тривалий час, при цьому не досягаючи жодних реальних результатів. Я думаю, що реальність така. Результати будуть у найближчій перспективі. Не вважаю, що це займе багато часу. Думаю, що до наступних двох місяців ми побачимо дуже радикальні зміни у Сполучених Штатах. Трамп або спробує реалізувати угоду, або якщо це неможливо, покарає Росію. Дональд Трамп хоче показати, що саме він завершив війну, що він зміг зробити те, чого не зміг зробити Джо Байден. Якщо Путін заважатиме, Трамп сильно розлючиться на нього. Чи можемо ми сказати, що Путін отримав багато переваг після Аляски? І які саме плюси для нього? Єдина реальна перевага відкладення нових санкцій. Це дало йому більше часу чекати на зустріч із Зеленським, але окрім цього, він майже нічого не здобув. Це просто купило йому час. Він хотів показати Трампу зацікавленість у завершенні війни, щоб уникнути санкцій. оскільки це провалилося, можна очікувати нові санкції найближчим часом. говорячи про санкції, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессон зазначив, що санкції перебувають на порядку денному. І ми бачимо, що Сполучені Штати надають нам озброєння. Так, за кошти Європи, але вчасно і санкції залишаються на столі переговорів. Тож Росія зіткнеться з певним тиском після цього рішення. Чи не так? Це відповідає дійсності. І я вважаю, що європейці зараз об'єднані більше ніж будь-коли раніше. єдність перевищує наші очікування. Вони усвідомлюють, що питання безпеки України перетворюється на протистояння Європи і США. Очікую найближчим часом більшої згуртованості для підтримки України та запобігання агресії Росії.